Вентилятора вальцанув на всю, бо якби чуть вологість була. Так, а що ж робиться у нас тут? Дивіться, старі клітки. І тут та-дам! Ті самі старі клітки, тільки я їх чуть помив. Ну, є результат, правда? Зразу кидається в очі. Ще сюди нічого не заселяв. Я надіюся, що вже скоро підуть заселення десь так. Тут молодіж, молодіж, молодіж. Десь звідси. Нові заселення, переселення. Так. Тут теж трошечки роди. А, тут звідси переселятися також будуть. Буду я їх завальцовувати от сюди. Да, видно, знаєте, вон чуть не поотбивало, але я купив нову насадку, бо це була стара насадка. Трошки не поотбивало, але я думаю, не страшно. Вже на другий раз практика є, вже можна буде, але дивіться, як тут повідмивало. Чистота. Ну що, казали, давно мене нема. Працюємо. Все, працюємо. Мікрофона знов забув. Я його постійно перевожу туди-сюди. Хоча думаю, то тут буду знімати, то там буду знімати. І постійно вожу туди-сюди. Е, працюємо, стараємося, цілий тиждень не знімав, бо дуже мав багато роботи за тими кроликами, за комбікормом. Дуже мав багато роботи вдома, мусив перед Пасхою прибрати, зробити все, щоб було гарненько, чистенько. І, ну, не мав як знімати, вам не розказувати. Хоча знімати буду дуже знов більше і багато, тому що вже там і з люцерною, і з полем, яке поле в якому стані, що я буду робити, кропити на майбутнє, щоб знали. Закупився трохи люцерни, як купив, взяв на вексель, як то кажуть, треба буде ще пізніше отдати гроші. І на одне поле, і я думаю, ще трошки там або люцерни, або іншої трошки трави мені підписники радять, кажуть, попробуй, має бути тема нормальна. Коротше, якось таке. Так. Кроликів чуть у нас є. Хватає. Торгувати, правда, ми зараз трохи не торгуємо, тому що треба буде чуть, е- цього, як то кажуть, чуть замовлення своє зробити, виконати. От якось так.
Коротше, поняли. Тут, до речі, відсадив молоднячок, і одне було маленьке, то я його оставив. Час від часу, знаєте, таке роблю. Отут же треба, бачите, відсаджувати. Тут же, ну, немає місця, де їм бігати. Треба вже повипалювати, треба сказати Санькові, хай повипалює. Коротше, займаємося. Займаємося, розганяємося, тільки вперед. Що ж, довгий час кролика не було. З тими болячками, з тими гемками, пастерельозами. Воно, якби, знаєте, можна сказати, що воно чуть призупинилося. Ще в нас тут один самець сидить. І вже троє подобивав. Цей вже так похудав страшно, добив. Правда, цього всього ще не мив, але надіюся, що далі буду мити вже цю всю, цю першу батарею. Але може там ту кімнату малу, потім цю, а потім цю. Зараз буде переселення і думаю, щось з них буде вільніше, можна буде працювати. Ще остався один тільки колишній Італія вісім, ще тут самець. А також той е- пропав, ні. Да, той пропав сам, той добив, а той похудав. Похудав, щось і не їв, не їв, і, коротше, теж він пропав. Таке вже старі самці. Я якби їх не б'ю, тому що вони дуже важке м'ясо, потім його різати, їсти. Дуже тяжко жується, можна сказати, навіть свинина молоденька, і то буде м'якша, ніж старий кролик. То я його не добиваю. Таке, як то кажуть, шкода. Відпрацював довгий час, і якби там вже і їсти нема що, воно тверде. Тверде таке не дуже добре. Так, друзі, таке питання. Ну що, пройшли вже у нас пасхальні дні і, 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 і ну, приступаємо знову далі до роботи. Оце те саме поле, що підготовлене під люцерну. Тут, виходить, люди працювали, щось трошки сіяли, а та он друга сторона, бачите, ота сторона, то вже вона, е, ну, воно лежало облогом довгого часу. Воно ще там трошки не посходило. Е, перій і ті зілячка. Дивіться, питання до вас. Може, я думаю, і аграрії тут є якісь, дивляться. Питання таке, е, в слідуючому полягає. По-перше, фух, як правильно зробити? Є в мене гній, кролячий гній. І так назбиралося чимало. Я планую це все, весь цей гній вивезти сюди. І також в мене там є ще два кусочка там біля дому. Там ще хочу засіяти. І виходить, в чому фішка?
Що буде правильніше? Оце все кропнути, потім, коли згорить, і потім гній, і потім горанка, і тоді культивація і зразу посів. Чи було би правильно зараз вивести сюди гній, воно зазеленить, вивести сюди гній, зразу поки погода його переорати, чекати, поки воно знов зійде, тоді кропнути, і тоді ще раз, певно, що лущення, культивація і знову ж таки посів. Получається, що перший спосіб це саме, я так поняв, найпростіший. Порадили мені агрономи, порадили так знайомі, і цей найпростіший, наш найшвидший. Бо зараз треба ще який тиждень-два чекати, щоб воно все посходило, вся та зелень. Потім е, зразу же ж крупнути його. І потім знов чекати два-три тижні, поки все згорить. Тоді вивозимо гній по всьому сухому. І тоді горанка, і зразу же ж посів. Я так думаю, і так мені порадили, і так буде правильніше. Ну, а ви пишіть, може, знаєте ще якийсь інший спосіб. Е, треба тут фахівець, хоча, хоча вже вибір зробили. Зробили. І ще є одна фішка. Зразу же ж е, шукав, поки шукав люцерну, і натрапив на одного так підписника, так само за кролі. Що він мені порадив? Каже, слухай, ти, каже, сієш люцерну? Кажу, так. А попробуй ще таку траву, каже, називається експарцет. Вона є найбагато, набагато краща для кроликів, ніж е, люцерна. По-перше, каже, в люцерні менше крохмалю, ніж в експарцеті. По-друге, каже, засвоєність краща і їдять краще. І по-третє, ну, навіть сьогодні мені от, е, був в гостях, що агро підказав, каже, слухай, Бобошко, каже, навіть також сіє експарцет. Бо, каже, поки був експарцет, десь в якомусь там відео він розказував, надої, каже, в молоці, ну, надої молока, просто, каже, корови молоком просто заливали, що стільки було від експарцету краще, ніж від люцерни. То я думаю, так, поки що я сію люцерну, але все ж таки одне поле хочу якесь підібрати і посіяти цей експарцет, зробити такий, знаєте, я ж люблю експериментувати, ну, але то вже буде на <laughs> окремій, окремій якійсь партії кролики, просто подивитися, як воно дасть про себе знати. Той самий рецепт буде, все те саме, просто трава буде інша. І тоді зроблю якийсь цей окремий ролик на цю тему і розкажу про цей експеримент. Не може вже хтось експарцетом займається, то ви мені скажіть просто, мене цікавить маса, яку масу можна зібрати відносно там з десяти соток, відносно з десяти соток еспарцету, яку масу тюків і яку масу з люцерни. Може, хто має, то для порівняння просто скажіть. Бо є таке, що говорять, що еспарцет коситься два рази в рік, а деякі говорять, що і п'ять, і шість разів в рік. Чи то так само воно, як люцерна, так само масу набирає. Ну не знаю, я його не мав, то не знаю. Просто напишіть і скажіть, щоб просто знати, до чого бути готовому. Чи варто таким займатися, чи ні. Бо мені, наприклад, треба маси, мені треба багато. Так, друзі, з вас, як то кажуть, як завжди, лайк, підписка. Бачу, нові підписники є, люди знаходять, приєднуються. Якщо хто не знає, чим ми займаємося, займаємося ми всім тим, що чим можна зайнятися в селі, і стараємося займатися тим, що приносить гроші. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Слава Україні, героям слава, всім пока!